На Рівненщині сталася чергова дорожньо-транспортна пригода на трасі Київ-Чоп, яка забрала життя людини. Учора пів на дев'яту вечора внаслідок аварії поблизу села Підлужжя Дубенського району загинув пішохід. Чоловік вирішив перейти проїжджу частину у невстановленому місці, але його збив мікроавтобус. На місце прибули медики, однак їм залишалося лише констатувати смерть пішохода. В поліції за даним фактом відкрили кримінальне провадження.
Чоловік, е, ймовірно, перебував у стані алкогольного сп'яніння. Вийшовши із маршрутного таксі, він почав переходити дорогу у невстановленому для цього місці, де на нього наїхав мікроавтобус «Мерседес Спринтер» під керуванням сорокадев'ятирічного киянина. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі з'ясовуються усі обставини і проводиться досудове розслідування.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася вже в Дубно. Не розминулися два легковики «Шкода Октавія» та Б М В. Внаслідок зіткнення керманичі обох автівок були змушені звернутися за допомогою до медиків. За версією поліції, винуватець аварії водій «Шкоди», громадянин Словаччини.
Слідчо-оперативна група, яка прибула на місце події, встановила, що тридцятиоднорічний житель Словаччини, керуючи автомобілем «Октавія», під час виїзду із стоянки для автомобілів не врахував безпечність свого маневру, і в цей момент у нього врізався тридцятидвохрічний керманич автомобіля Б М В. У результаті цього Д Т П автомобілі зазнали механічних пошкоджень, а громадянин Словаччини отримав закриту черепно-мозкову травму та забій ключиці. Керманич Б М В отримав травму ноги. Після надання медичної допомоги їх відпустили додому. А за цим фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.